МІШПАТІМ, глава 22. Якщо злодій спійманий під час підкопу і забитий до смерті, за його кров не стягують. Але якщо над ним зійшло сонце, за його кров стягнеться. Нехай злодій заплатить, а якщо йому нічим заплатити, то нехай його продадуть у рабство за крадіжку. Якщо вкрадений бик, віслюк або вівця будуть знайдені у нього живими, нехай заплатить удвічі. Якщо людина допустила потраву поля або виноградника, або послала свою худобу пастися на чуже поле, то нехай віддасть за це найкраще, що є в неї в полі або винограднику. Якщо вогонь, що спалахнув, охопить чагарник так, що згорять скирти, хліб на корені або все поле, то винуватець пожежі повинен заплатити. Якщо людина віддасть своєму ближньому на зберігання гроші або речі, і вони будуть викрадені з дому тієї людини, то якщо злодій буде спійманий, нехай він заплатить удвічі. Якщо ж злодій не спійманий, то нехай той, хто взяв на зберігання, постане перед суддями, щоб ті встановили, чи не зазіхнув він на власність ближнього.
У будь-якій справі, що стосується крадіжки бика, осла, вівці, одягу або будь-якої іншої пропажі, про яку заявить одна зі сторін, справа обох сторін має дійти до суддів, і той, кого судді визнають винним, повинен заплатити вдвічі іншій стороні. Якщо людина віддасть ближньому на зберігання будь-яку худобу, осла, бика чи вівцю, і та здохне, покалічиться або буде відібрана, а очевидця цьому немає, клятва іменем Гавая розсудить обох, щоб підтвердилося, що той, хто взяв на зберігання, не зазіхнув на власність ближнього. Господар повинен прийняти клятву, а той, хто взяв на зберігання, не платить. Але якщо тварина була у нього вкрадена, то він повинен заплатити її господареві. Якщо тварина була розтерзана, то нехай приведе свідка. За розтерзану тварину він не повинен платити. Якщо людина позичить у ближнього тварину, а вона за відсутності господаря покалічиться або помре, то той, хто позичив, повинен заплатити. Якщо ж господар був при цьому, то платити не потрібно. І якщо тварину було взято в найм, то вона оплачена. Якщо чоловік спокусить незаручену дівчину і ляже з нею, то він повинен віддати за неї викуп і взяти її за дружину.
Якщо батько дівчини відмовляється видавати її за нього, то нехай він відважить срібло як викуп за наречену. Чаклунку не залишай у живих. Усякий скотоложець має бути відданий на смерть. Кожен, хто приносить жертви богам, окрім Гавая, підлягає винищенню. Але переселенця не ображай і не гноби, адже і ви були переселенцями в землі єгипетській. Не гнобіть ні вдову, ні сироту. Не гнобіть ні вдову, ні сироту. Якщо ж ти будеш когось із них утискати, а він возве до мене, то я почую його скаргу. І, розгнівавшись, вражу вас мечем, і тоді ваші дружини стануть вдовами, а діти сиротами. Якщо позичатимеш гроші моєму народу, бідняку, що живе серед вас, то не чини з ним, як позикодавець, не бери з нього відсотків. Якщо візьмеш у заставу одяг у ближнього твого, поверни йому його до заходу сонця. Адже це його єдиний покрив, одіяння для його тіла. У чому йому спати? Якщо він покличе до мене, то я почую, адже я милосердний. Суддю не проклинай, главу твого народу не кляни. Не запізнюйся з приношенням перших плодів твого врожаю. Первістка з твоїх синів віддавай мені.
Так само чини з твоїм телям і ягням. 7 днів нехай залишається при своїй матері, а на восьмий день віддай його мені. Будьте для мене святими людьми, м'ясо тварини, розтерзаної в полі хижаком, не їжте, киньте його собакам.